Добрий день, продовжуємо тему функції. На цьому уроці розв'язуємо наступну задачу на відповідність та повторюємо всю необхідну для цього теорію. Повторимо основні типи прямих на координатній площині. Пряма може бути горизонтальною, тоді її рівняння буде мати форму y дорівнює b. Вертикальною, тоді її рівняння буде мати форму x дорівнює a. І похилою, тоді її рівняння буде мати форму y дорівнює kx плюс b. Пряма, що задається рівнянням y дорівнює x, є окремим прикладом похилої прямої, яка утворює з віссю x кут сорок п'ять градусів і є бісектрисою першої та третьої координатних чвертей. Графік функції y дорівнює x – це бісектриса першої та третьої координатних чвертей. Графік функції y дорівнює x плюс три одержуємо за допомогою паралельного перенесення на три одиниці вгору першого графіка. Отже, ці два графіка не мають жодної точки перетину. Повторимо тепер властивості та графік показникової функції. Це функція, яка задається формулою y дорівнює а у степені x, а додатне значення, яке не дорівнює одиниці. Перший випадок. Якщо а більше, ніж одиниця. Область визначення функції від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Будь-яке дійсне значення може бути значенням х. Область значень від нуля до плюс нескінченності. Y може приймати будь-яке додатне значення. Функція не є парною та не є непарною. Графік функції має асимптоту, горизонтальну асимптоту y дорівнює нулю, яка співпадає з віссю х. Функція за умови, що а більше одиниці, є зростаючою, тобто зростає на всій області визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності.
Якщо ж розглянути показникову функцію з основою меншою, ніж одиниця, але більшою нуля, то цей випадок порівняно з попереднім буде мати одну відмінність. Функція буде спадною, тобто спадати на всій своїй області визначення при х від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Решта основних властивостей зберігається. Враховуючи те, що два у степені мінус х дорівнює одна друга у степені х, будуємо графік показникової функції одна друга у степені х, який перетинає графік функції y дорівнює х плюс три у одній точці. Функція, яка задана формулою y дорівнює k поділене на х, де k – це дійсне число, яке не дорівнює нулю, називається оберненою пропорційністю, а її графік – гіперболою. Гіпербола складається з двох частин, які симетричні одна одній відносно початку координат. Ці частини розташовані у першій і третій чверті за умови, що k більше нуля. Область визначення цієї функції – це множина всіх допустимих значень х від мінус нескінченності до нуля та від нуля до плюс нескінченності, тобто всі дійсні значення, крім числа нуль. Область значень цієї функції – це множина всіх можливих значень y, є тією ж самою множиною. Всі дійсні числа, крім числа нуль. Функція є непарною, оскільки k поділене на мінус х дорівнює мінус одиниця помножена на k поділене на х. Ця рівність справджується для будь-якого х з області визначення. За умови, що k більше нуля, функція має два проміжка спадання від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності.
Якщо розглянути обернену пропорційність з від'ємним коефіцієнтом k, графік її, гіпербола, буде розташований у другій та четвертій координатних чвертях. І ще одна відмінність порівняно з попереднім випадком, коли k коефіцієнт був більший нуля. У цьому випадку функція має два проміжки зростання від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Функція y дорівнює одиниця поділена на х – це обернена пропорційність з додатним коефіцієнтом k. Її графік розташований у першій та третій координатних чвертях і перетинає графік функції y дорівнює х плюс три у двох точках.